Якщо ви мріяли створити власний домашній кінотеатр без складного монтажу, сьогоднішній герой саме для вас. Зустрічайте Magcubic H Y триста п'ятдесят Pro, смарт-проєктор з Android одинадцять, роздільною здатністю чотири K, Wi-Fi шість і голосовим керуванням. Компактний, потужний і неймовірно зручний, цей пристрій обіцяє перетворити будь-яку стіну на екран вашої мрії. Magcubic H Y триста п'ятдесят Pro виглядає стильно та мінімалістично. Матовий корпус вагою близько одна ціла п'ять десятих кілограма легко вписується в будь-який інтер'єр, від спальні до офісу. У комплекті є все необхідне: адаптер живлення, пульт дистанційного керування та кабель H D M I. На корпусі H D M I-порт, U S B-вхід і аудіовихід, тож ви можете підключити ноутбук, ігрову консоль або навіть флешку. І головне, він підтримує автоматичну корекцію трапеції, тому зображення завжди рівне, навіть якщо ви розташували проєктор під кутом. H Y триста п'ятдесят Pro працює на Android одинадцять із чотириядерним процесором Allavena H сім тринадцять і графікою Mali G тридцять один, що гарантує плавну роботу системи. Він має два гігабайти оперативної пам'яті та тридцять два гігабайти сховища, тож ви можете встановлювати додатки прямо на пристрій. Важливо, підтримка Wi-Fi шість забезпечує стабільний сигнал навіть при потоковому перегляді у форматі чотири K. Bluetooth п'ять нуль дозволяє без проблем підключати бездротові навушники або колонки. А завдяки п'ятсот вісімдесят ен сі люменів яскравості і контрасту два нуль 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 один, зображення виглядає насичено навіть у напівосвітленій кімнаті. Проєктор має нативну роздільну здатність десять вісімдесят пі, але підтримує відтворення контенту чотири K. Технологія L E D дає тривалий термін служби лампи – понад тридцять тисяч годин. Картинка чітка, кольори природні, а функція електронного фокусу дозволяє одним натисканням отримати ідеальну різкість. Вбудований п'ять ватний Hi-Fi динамік забезпечує чистий звук, ідеально для фільмів чи музики, навіть без зовнішньої акустики. Android одинадцять перетворює H Y триста п'ятдесят Pro на справжній смарт-телевізор. Ви маєте доступ до Play Store, можете завантажити YouTube, Netflix, Disney чи будь-які інші додатки. Завдяки голосовому керуванню ви просто вимовляєте назву фільму, і він запускається миттєво. Все це робить пристрій ідеальним рішенням для дому, офісу або навіть презентації у школі.
Переваги. Висока яскравість п'ятсот вісімдесят енси. Android одинадцять з Wi-Fi шість і Bluetooth п'ять нуль. Автоматична корекція та електронний фокус. Підтримка чотири K і Hi-Fi звук. Компактний і сучасний дизайн. Мінуси. Немає вбудованої батареї, працює лише від мережі. два гіга RAM може бути обмеженням для важких застосунків. В цілому, Magcubic H Y триста п'ятдесят Pro – це чудовий баланс між якістю зображення, розумними функціями та доступною ціною. Це один із найкращих варіантів для тих, хто хоче створити власний кінотеатр удома без великих витрат. Якщо вас зацікавив цей смарт-проєктор, посилання на офіційну сторінку магазину залишаю під відео. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди найкращих гаджетів. До зустрічі у наступному відео.